Сьогодні, сьомого лютого, Росія вчинила черговий воєнний злочин проти України. Терористи вдарили по Україні шістдесятьма чотирма ракетами різного типу та дронами-камікадзе. Протиповітряна оборона знищила сорок чотири ворожі цілі. На жаль, є загиблі та десятки постраждалих, зруйновані житлові будинки. Як повідомив президент України Володимир Зеленський, під ударом ворога були шість регіонів. Усі служби працюють, щоб подолати наслідки цього терору. За останніми даними, у Миколаєві десятки житлових будинків зруйновані. Загинула одна людина, шестеро постраждали. У Києві сорок людей отримали поранення. Станом на зараз відомо про чотирьох загиблих. Під завалами можуть бути люди. В столиці пошкоджені деякі комунікації, зокрема високовольтні кабелі. Київська область. У Бучанському та Фастівському районах пошкоджені щонайменше десять приватних будинків, господарчі споруди та комунікації. За попередніми даними, без постраждалих. Як зазначив речник Київської міської військової адміністрації Михайло Шаманов, ворожі ракети заходили на столицю України з різних напрямків. Двоє людей постраждало на Харківщині, врятовано одну людину. На Дніпропетровщині попередньо уламки пошкодили комунальне підприємство. У Львівській області рятувальники працюють на місці. Триває робота, щоб якнайшвидше все відновити. Володимир Зеленський подякував всім медикам, рятувальникам та комунальним службам, які рятують та допомагають людям. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.